Взяла яся олівець, олівець малювець, сіла яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички, ще й кошка зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і деревині багато, все ялини та дубки, як щітки стерчать гілки. А під кожним під два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювати. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара. Чорна, чорна, наче димка. Ось і блиска, і грім. І полився смаре дощі, на грибочки, на грибочки. На хатинку, на ялинку, на малесеньку дитинку, на волосечку, на кошик. Йється дощик, дощик, дощик. Йється швидко, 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 і нічого вже не витку. Що ж ти ясюна робила? Зачорнила весь папір. І протерла, і продерла, і пробила я аж до дір. Яся каже Ай-яй-яй, Яся каже Це не я, це такий вже олівець. Олівець малювець.